Привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді буде гідроциліндр Ц50 від виробника торгова марка S.I.L.A, який застосовується на тракторах, таких як МТЗ-82, 920 та інших модифікаціях в рульовому управлінні. Так, бачимо пакування, просто пакет іде. Такий має вигляд, торгова марка S.I.L.A, каталожний номер вказано. Бачимо, йде на підшипниках. Підключення у нас 90 градусів під кутом. Так, можна встановити заглушку і буде інше підключення. Так, давайте зробимо якісь заміри. Ну, заміри по підключенню у нас будуть самі перші. Так, дивимось по центрам. 26. В зжатому положенні по центрам 405. В принципі, всі характеристики цього гідроциліндра будуть вказані в карточці товару, на яку ви зможете перейти за посиланням під цим відео. Так, зараз заміряємо під який палець. 25. Кріплення по ушам іде під 25 мм. Так, в принципі, торгова марка S.I.L.A себе якісно зарекомендувала в плані гідроциліндрів. Немає ніяких питань. Тому, якщо бажаєте придбати дану позицію, переходьте за посиланням, ознайомтесь з характеристики, там хід поршня тут плюс 200 буде, звірте всі розміри по кресленню. І якщо підходить, замовляйте. Якщо треба інші гідроциліндри, вибирайте, у нас там в каталозі є інші гідроциліндри. Дякую за перегляд всім, гарного дня, до побачення. З вами Avtogradus і ми, до речі, платники ПДВ.